Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про стародавню країну Геррос, яка знаходилась на території України і позначала місце поховання скіфських царів. Український історик Сергій Піддубний трактує Геррос як Горову Русь. Чому саме Горова Русь і яке взагалі має відношення ось та стародавня область Геррос до Русі, ми дізнаємося згодом. А все починається зі стародавнього історика Геродота, який був першим, хто занотував свідчення про цей Геррос. З цією областю також пов'язана річка Гер. Вважається, що річка Гер – це сучасна Самара, притока Дніпра. Ось що про неї пише Геродот у своїй праці Мельпомена. Сьома ріка Гер, яка відокремлюється від Борисфена в тому місці, до котрого є відомий Борисфен. В тому місці вона починає віддалятися від нього і має таку саму назву, як і та країна, тобто Геррос. Гер, прямуючи до моря, відділяє країну скіфів-кочівників від царських скіфів і вливається в Гіпакірій. Сергій Піддубний вважає, що для дослідження праці Геродота спочатку необхідно визначити, якого насправді походження був цей стародавній історик. Зачитаю його слова з книги «Код України Русі». Результати досліджень, що їх маємо, примушують нас шукати Геродотові корені. Хто він, де він народився і де жив, якою мовою розмовляв і творив. Чию насправді історію він описав – грецьких племен чи, може, якихось інших. На жаль, різні довідники про нього дають дуже скупі відомості. Вважається, що цей мудрий муж жив приблизно в чотириста вісімдесят четвертому — чотириста двадцять шостому роках до нашої ери. Називають його грецьким істориком, хоча народився він в Іонії, місті Галікарнас, Мала або Передня Азія, сучасна Туреччина. Однак ми вже довели, що це не одне і те саме. Тримаючи під рукою мапу Птолемея і твори самого Геродота, маємо серйозні підстави стверджувати, що Мала Азія в давнину – це сучасний Таманський півострів. Не виключно навіть, що цей півострів називався Тамала, то Малий. Геродот багато мандрував і помер нібито в італійському місті Фурії. Хоча найвірогідніше він таки помер у рідних краях. І Фурія – це Тіри, що були у Фанаорії, Таманський півострів, або в інших тірах, де зараз є місто Білгород-Дністровський.
Проте нас запевняють, що Геродот не мав жодного стосунку до української землі. Історики беруть під сумнів саму можливість відвідання ним Скитії, навіть попри повідомлення автора, що він своїми очима бачив кратер скитів біля Південного Бугу. Все написане Геродотом про Скитію, стверджують вони, почерпнуто від греків, які там бували. Однак, незважаючи на те, що збереглися лише грецькі редакції твору, в ньому знаходимо чимало фактів, які свідчать саме про давньоукраїнське походження Геродота. Свої історії Геродот починає з північного Причорномор'я. І тут одразу постає питання, чи міг би якийсь історик починати найголовнішу працю свого життя із чужої для нього землі? Сумнівно. Утім, уже в перші розділи примушують замислитися, до чого тут греки, якщо зовсім не про них йдеться? Отже, перські вчені кажуть, що фінікійці подали привід цій ворожнечі, бо вони, прибувши на це море і оселившися в цій країні, де і нині мешкають, почали одразу вдаватися до далеких морських подорожей, перевозячи товари з Єгипту, Асирії та з інших країн. Називає зовсім інші землі Геродот. Дивним також є і те, що тут не названо це море. Не віриться, щоб такий серйозний історик та географ, яким був Геродот, не вказав назви моря, до якого прибули фінікійці. Безумовно, в оригіналі назва була, але редактори вирішили за ліпше її викинути, додати трохи Єгипту, і тут уже, мовляв, само собою зрозуміло, що йдеться про сусідню з Грецією через море землю. Давній спосіб одурманення. До речі, додам, так само нас одурманюють, коли плетуть про Новгород Ільменський, як першу столицю Русі, так ніби взагалі Новгородів більше ніяких не було. В той час, як той історичний літописний Новгород, де сидів князь Олег і Святослав, міг насправді бути саме в Криму, стратегічно важливому місці, звідки роси та тавроскіфи робили походи на Рим, а не десь там на сиротинських болотах і непрохідних хащах. Проте ми вже знаємо, що на нинішньому Таманському півострові жили фанагорці, яких спритні голови лихварів перетворили на фінікійців, що мешкають на протилежному від греків березі Середземного моря. Читаємо далі. Вони, фінікійці, фанагорці, допливали також до Аргосу, який на той час був найзначнішою країною серед тих, що нині називається Еладою. Тут варто повернутися до карти Птолемея і знайти над Меотом, Азовським морем, на мапі ліворуч, місто Акро, Акра.
Річки Герус, Герус і Агарус, Агарус на території приблизно сучасних Херсонської і Запорізької областей. І далі по другий бік Дніпра до річки Рось знаходилася та найвизначніша країна, що називалася Аргос, а ще Герос Горось, що її в четвертій книзі перекладачі прочитують як Гер. Якщо ми поглянемо на карту, то побачимо, що вона трохи збиває з пантелику, бо насправді суперечить офіційній історії, як би це дивно не звучало. Хоча би тому, що тут на карті зображені гуни. Для довідки нагадаю, що карта була створена Клавдієм Птолемеєм, який був істориком і картографом, жив в період першого-другого століття нашої ери. Але спочатку розглянемо те, про що пише Сергій Піддубний. Дійсно, ми тут бачимо міста Акра на березі Азовського моря, бачимо також і Герус, і Агарус. Тобто у нас є і Акра, і дві річки, які носять назву Герус і Агарус. Усе збігається. Якщо ми поглянемо на карту зі західної сторони, то побачимо тут річку Тирас, тобто Дністро, на якому стоїть місто Клепідава, це сучасний наш Кам'янець-Подільський. Далі у нас річка Південний Буг. Між Дністром і Бугом живуть племена громади Певкінів, Карпів і Бастарнів. Над Бугом у нас вказані племена Будинів. До речі, на різних мапах положення племен трохи відрізняється. Тим не менш, на усіх з них будини знаходяться на правому березі Дніпра. Живуть вони приблизно над Бугом вище Інгульця, що є притокою Дніпра. Коло будинів одразу є племена неврів, а біля неврів зображені гуни. Тут підписані як чуні. На одній мапі вони за Рифейськими горами, а на іншій перед. І це насправді дуже дивно. Дивним є той факт, що гунів тут взагалі не має бути. Гуни, за свідченнями офіційної історії, опинилися в Причорномор'ї лише на початку четвертого століття. А тут у нас період не пізніше середини другого століття. Бачимо, що історія дуже добре переписується і перебріхується. Треба ж було вигадати, що гуни – це китайські кочівники. Але насправді наші гуни почували себе добре і дома, біля Дніпра. Ареалом проживання гунів вказана лівобережна Україна. Тим не менш, це не має великого значення, бо вони могли жити і по обидва береги Дніпра. Цілком можливо, що вказані тут гуни – це є, так би мовити, зародок Союзу антів.
На схід від гунів ми можемо побачити племена язигів, а ще трохи далі від них роксоланів. Якщо ми поглянемо на найпівденнішу частину карти, то зможемо побачити тут Крим, який підписаний Таврика. Керченська протока у нас зазначається як Боспор Кімерійський. На Тавриці Криму у нас є місто Геракліум, Феодосія, а також Херсонес, який більше нагадує цілий регіон, ніж окреме місто. Можливо, тому що він мав великі розміри. Біля Таврики у нас є нерозбірливий напис, який починається на Тавро, Тавроскіфи або що. Отже, коли фінікійці прибули туди, в Аргос, Геррос, вони викрали дівчину на ім'я Іо і відпливли до Єгипту. Так, за розповідями персів, які на той час володіли Фанагорією, Іо опинилася в Єгипті, зауважує Геродот. Пізніше греки приплили в Тір, що в Фінікії, і викрали цареву доньку Європу. Таким чином вони відімстили фінікійцям. Але справжня відповідь елінів на викрадення фінікійцями царевої доньки описана в такому фрагменті. Вони на довгому кораблі припливли до Аї в Колхіді і на річку Фасіс, і там, полагодивши все, для чого вони прибули, викрали цареву доньку Медею. Цар Колхів послав до Елади вісника, щоб той зажадав відшкодування за викрадення і повернув би доньку. На це еліни відповіли йому, що ці не повернули їм аргійку Іо. Отож, очевидно, що події відбувалися між близькими сусідами, а не так, як могло би бути у випадку з фінікійцями та греками, яких розділяє не одна тисяча кілометрів середземноморських просторів. Окрім того, чи не вражає вас те, що у відповідь на фінікійський злочин греки зробили марш-кидок із Балканського півострова аж на північний берег Чорного моря до Колхіди? Тут я також доповню слова Сергія Піддубного міфом про аргонавтів, які на кораблі Аргос попливли аж до далекої Колхіди, яка знаходилася біля Чорного моря. Виходить, що греки пройшли більше тисячі кілометрів до далекої Колхіди, але якщо взяти, що аргонавти вийшли з Причорномор'я, то Колхіда для них знаходилася зовсім близько. Тут також фігурує і золоте руно, яке, ймовірно, зображене на головній сцені скіфської пекторалі.
Також Сергій Піддубний критикує трактування слів Геродота про місцезнаходження будинів, яких деякі дослідники відносять аж до земель Московії, в той час, як насправді вони жили значно південніше. Одразу виникає запитання, чи могли греки, яких відносили до будинів, поселитися так далеко від своїх причорноморських колоній аж у Московщині? Звісно, ні. Будини жили між скіфами, землеробами і савроматами. Це доводить навіть той факт, що за Геродотом разом із гелонами та савроматами будини першими зголосилися вступити у війну проти Дарія, який наступав, як ми вже знаємо, з боку Криму. Тут мається на увазі те, що я говорив у своєму попередньому ролику, що війська Дарія вийшли насправді зі сторони Кавказу і йшли походом через річку Дон. Точно таким же шляхом скіфи, в свою чергу, йшли війнами на Персію. Точно так само пізніше вже руси ходили походом на Кавказ і Табаристан, тобто Персію. Отже, зі слів Сергія Піддубного формується гіпотеза, що країна Геррос і Аргос – це одне і те ж, так звана Горова Русь. Гер або Гери – місцевість, згадувана Геродотом, як потаємне місце поховання скіфських царів, поховальний та культовий центр Скіфії в архаїчні часи. Певної локалізації немає. За однією з останніх версій, Гер вважається легендарною країною. Проте, якщо ми згадаємо, що осередком Трипілля був саме Наддніпрянський регіон, то можна припустити, що саме древньою батьківщиною скіфів був той так званий Трипільський квадрат, який Геродот назвав Геросом, а Сергій Піддубний – Горовою Руссю. Пізніше, звичайно, центр скіфської держави міг зміститися більше на південь, до Чорного моря, де знаходилася так звана Царська Скіфія. Це у нас буде регіон Тавриди, включно з Кримом, Запорізькою і Херсонською областю. Саме тут пізніше міг сидіти і князь Святослав у місті Новгороді, звідки він здійснював свої морські походи. Також цей регіон Інститут історії України називає Приазовською Руссю. Або інакше, його ще можна назвати Сурозькою Руссю. Саме на початку дев'ятого століття, якщо ми пригадаємо, князь Бравлин відбив у греків місто Сурож-Судак, який став своєрідним центром, базою для морських нападів на Візантію Ромейської імперії. Пізніше цю базу після нього використовував вже князь Аскольд Оскіл, який тримав в Криму потужний флот. Тут же слід згадати описи грецького хроніста Стефана Сурозького, який описував морську навалу скіфського князя Бравлина на Сурож. Для справки, Стефан Сурозький був архієпископом у місті Сурож.
Пізніше вже Георгій Амастридський з малоазійського міста Амастрида описував морську навалу скіфського царя Аскольда вісімсот сорокові — вісімсот шістдесяті роки. Таким чином, маємо дуже багато загадок. Аргос, Геррос, Горова Русь, Сурожська чи Приазовська Русь. Чи могли ті аргосці бути воїнами якогось зі скіфських руських князів? Діліться своїми думками з цього приводу. Дякую за увагу!